Софія, а ти чула? Всі зараз купують крипкоїни. Кажуть, це валюта майбутнього.
Ага, тут якісь інфоцигани в TikTok кажуть, що у них акція два крепкоїни по ціну одного.
Це ж дешево, ідем?
Pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kago, Crico.
Тільки сьогодні.
Мега знижка.
Купи крепкоін і будеш багатий, як Скрудж Макдак.
Гарантія нуль відсотків. Немає питань і немає відповідей. Плати і все.
Ось, ми купуємо.
Вам перезвонить наш юрист через один день.
Добрий день, можете допомогти? У нас сталася халепа.
Що сталося? Яка халепа?
Нас обманули якісь інфоцигани.
Що, знову інфоцигани? Перекинули знову на крипту без коду доступу?
Ми тільки хотіли стати інвесторами.
А інвестували в обман. Ходімо шукати їх.
Вибачте, ми не знайшли, але давайте я вам покажу, де можна вкластися у крипту без обману.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Ми не обіцяємо мільйон за ніч.
Ми вчимо: думай, перевіряй, довіряй справжній.
Тут усе прозоро, чесно і з економічною користю.
А можна у вас купити крекоін?
Не тільки купити, а ще й навчитись вкладати з розумом.
Ура, крякоїни!
A few moments later.
Новини, новини! Крепкоін упав на сто відсотків.
Наша команда
Кряптовалюта!
Наш девіз
Кря, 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 ми не проста валюта. У таборі рулить лише криптовалюта. Качки ми розумні, веселі, завзяті, гроші ідеї нас завжди прикаті.
Розбійників зібрались пограбувати ювелірний магазин. Головний постійно підганяв молодшого. Йому було все одно, що той має менше досвіду, бо важливі йому були тільки гроші.
Швидше, давай, треба наближатись до прилавку з діамантами. Якщо оступишся, я вижену тебе з дому.
Трясця!
Ну все, тепер ти сам за себе. Що тут сталося? Куди ділись діаманти?
Нас пограбували. Чорт забирай.
Господи, нащо я взяла з собою цього невмілого? Просто втік посеред завдання. Головне, що коштовності у мене.
Гей! Ти, зупинись!
Чого?
Я все бачив! Нащо ти це зробила? Ти мала просто зайти на додаток Тему та виграти десять планшетів.
Да що ти несеш?
Це була перевірка. Насправді, я директор Тему. Віддай мені ці діаманти, і я подарую тобі курси фінансового успіху.
Чому я маю тобі вірити? Окей, пішли.
Що ти думаєш про ту зустріч, на яку нас запрошують наступного тижня? Та мені треба летіти на мій власний острів. Не прийду.
І так, всі ви прийшли сюди, тому що хочете навчитися заробляти. Колись я сам відкрив великий бізнес та починав з, я з малого. Я б не зробив це, якби не навчався на своїх помилках, бо нікого не було поряд, щоб підказувати мені, як правильно. Тому я зараз тут, щоб бути вашим наставником.
Гей, ця дівчина навіть не схожа на бізнесмена. Ми справжня інтелігенція, що вона робить серед нас?
Так, хто вона така?
Ця дівчина віддала мені ці діаманти.
Пане, ваш магазин пограбували.
Спокійно, я знаю. Насправді, я також і власник ювелірного магазину. Ця дівчина на вірному шляху. Ці діаманти стануть символом нашої зміни на краще, зросту і розвитку кар'єри.
Це була перевірка. Ми хочемо, аби кожна людина розуміла, що вона має змогу працювати чесним шляхом і мати власний бізнес, що буде приносити не тільки гроші, а й задоволення.
Ну от і все. Тепер Софія знатиме, як заробляти гроші і отримувати багато даймондів.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일.
Усі ми із різних куточків країни, і ми дуже любимо своє місто.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч.
Але так сталося. Війна. Усім важко.
Не чую, не бачу, не кажу, не кажу, не чую, не бачу, не кажу, не кажу.
Та є зефір. Поїхали! Карпати відкрили нам обійми і свої таємниці.
Моє горе, ви мої радости мить, моє горе, лиш тільки вам зрозуміть. Ви ховали від ворогів всю весну, я взяла свою принесу.
Ви чули?
Що?
Цей звук.
Дивіться! Пішли!
Ви хто?
Табір Зефір!
Пароль.
Який ще пароль?
Може, гасло скажемо?
Ми не долар, ми не скачем, ми стабільні, як дукачі.
Ай, молодці. Відкрию свою скриню. Беріть.
А навіщо нам стільки? Ми й так щасливі.
Нарешті, справжні українці. То у мене для вас є справжні скарби. Чарівні дукачі незламності і сили. Носіть їх з собою. І дітям передайте, і онукам.
Дякуємо. О, а хто тут?
Довбуш.
Так нам відкрилася таємниця скарбів Довбуша. Наші дукачі у нашому серці. Найцінніший скарб – це людина.